Дерибану комунальних земель активно реалізуються і у прифронтових регіонах. Попри війну, обстріли та наступи РФ, влада продовжує ділити там об'єкти, використовуючи ручних реєстраторів та адвокатів. Один із прикладів – Харківське шосе у Харкові, де розташовується гуртожиток площею майже 6 тисяч квадратів. У травні 2024-го реєстратор Тесленко намалював там квартири. Документів немає, лише фальшиві техпаспорти від товариства «Експерт Техногруп». Міськрада для вигляду скаржилась з вимогами скасувати рішення, але за схемою стояв заммера Сергій Кузьмін. Він все погодив із адвокатом Валентином Мельником та керівницею Східного управління Мін'юсту Іриною Свистун. Тому усі активи протидії заздалегідь сплановані та очікувано безрезультатні. Схожа ситуація мала місце із об'єктом у селищі Пісочин, де за місяць недобудова стала завершеною будівлею зі збільшеною на майже 300 квадратів площею. Всі ці записи було внесено державними реєстраторами Зоткіним та Тесленко, які, як виявилось, працюють на користь місцевого корупційного угрупування.